Пацієнт шістдесят п'ять років, був направлений на К Т головного мозку з приводу двоїння в очах. Рухаємось згори вниз, з'являються звивини, ось вони. Далі з'являються шлуночки мозку, ось вони. Це епіфіз, ось він. І за висновком, да і фактично в структурах мозку патології немає. Далі ось мозочок, ось мозочок, ось такий. Сіра маса. Далі, що з цим можна зробити? Це очі. Що можна зробити? Можна роздивитись це в різних ракурсах. Наприклад, ось так можна рухатись спереду назад. І очі, мозок. Можна роздивитись ось так. Можна збоку роздивитись. Ми бачимо мозок, а ми не бачимо гіпофіз. Тобто ми бачимо, де він лежить, але ми його не бачимо. Але чітко ми бачимо епіфіз кальцинований. Ось це мозочок. Ось тут десь можна, можна розгледіти звивини мозочку. Можна зробити ось таку тривимірну реконструкцію і навіть зазирнути в голову пацієнту. Якщо використати метод Мікеланджело, то можна навіть подивитись всередину ось так. А тепер порівняємо К Т і М Р Т, тому що я запропонував все ж таки зробити М Р Т, на якому мозок краще видно. Дивимось, порівнюємо. Ліворуч К Т за чотирнадцяте березня цього року, праворуч М Р Т за друге травня цього року, тобто пройшло десь півтора місяці. Рухаємось згори вниз. На М Р Т це Т два. Отже, як ми бачимо звивини на М Р Т і як бачимо на К Т. На К Т сіра маса у порівнянні з М Р Т. І, наприклад, ось шлуночки мозку на М Р Т, і як їх ми бачимо на К Т. Ось такі вони сірі, і деталізація всіх структур, вона Значно краща всіх структур мозку. Ось очі на ка те і ось очі на ем ер те. Тут різний стан носових е, синусів, е, придаткових е, синусів носу. Ось потовщена слизова оболонка в лівій е, гайморовій пазусі. Це на ка те, а на ем ер те інша картинка, це вже динаміка від його респіраторних хвороб. Це не пов'язано з двоїнням в очах. Тепер давайте роздивимось мозочок. Ось мозочок на ка те і ось на ем ер те. І це небо і земля. На ка те сіра маса, а на ем ер те кожна звивинка видна. І фахівець по ем ер те описує зони можливого е, інсульта, раніше перенесеного, не свіжого. Ось це. І, звичайно, такі а, зміни ми не, бо, не можемо побачити на ка те. І на ка те ми бачимо тільки один режим, режим ка те. На ем ер те безліч режимів. Наприклад, давайте візьмемо о, той самий те два, але нарізка бокова. Ось, наприклад, так, давайте порівняємо. Звивини і звивини на ем ер те. Деталізація краще. Далі, давайте візьмемо мозочок. Ось звивини мозочку, як листя папороті. Яка деталізація, так? А можемо ми це побачити на ем ер те? Ну, ну ось приблизно той самий зріз. Ось на ем ер те, тут, тут, на ка те, ось на ка те мозочок ліворуч, а ось праворуч на ем ер те. І це небо і земля, це не можна порівняти навіть. Яка деталізація на ем ер те і яка сіра маса на ка те. Епіфіз. Ось він епіфіз кальцинований і ось він епіфіз на ем ер те. Гіпофіз дещо сплюснутий, формується так зване пусте турецьке сідло. Але ось він. Ми можемо його якось розгледіти, а на ка те не можемо.
Отже, інформативність М Р Т для м'яких тканин, особливо для мозкової, більша. Деталізація більша, але, наприклад, не можна зробити таку три де реконструкцію. Ось, ось цей а, набір зрізів, а, двадцять три зріза. А К Т п'ятсот вісімдесят один зріз. Тому на К Т можна зробити тривимірну реконструкцію, а на М Р Т ні. Ну, звичайно, якщо е, робити К Т не півгодини, а годинами, то можна нарізати і більше. Але це є практичний факт. Зрізів менше. Але деталізація більша.